Всім привіт, компанія Fresh Auto, як завжди, вітаю вас. Друзі, з'явилася у нас буквально там пару днів тому ось така автівочка для вас е, до продажі. Це в нас Renault Trafic в довгій базі, чисто дві тисячі дев'ятнадцятого року випуску даний автомобіль, пригнаний з Європи, свіжо пригнаний з Європи. Ще на першій реєстрації цей автомобіль не стоїть у нас. З дволітровим дизельним двигуном потужністю вісімдесят вісім кіловат на механічній коробці передач даний автомобіль. І з, головне, з оригінальним пробігом сто вісімдесят вісім тисяч, це оригінальний пробіг цього автомобіля. Він у нас є підтверджений абсолютно всім, в тому числі і офіційним дилером, що ця автівка заїжджала, все вчасно по регламенту, по регламенту обслуговувалась, так що ніяких абсолютно моментів до автомобіля зараз немає. Цілком справний, класний автомобіль, без ніяких втручань, там двигун, в екологію, там чи ще щось, друзі, все на місці, все по оригіналу, все по заводу. Отже, зараз швиденько по цьому автомобілю я вам пробіжуся, покажу по комплектації, бо, бо, бо комплектація тут реально дуже хороша, практично максимальна комплектація. Е, зробимо замір по лакофарбовому покриттю, щоб ви розуміли, що авто-, автівка є повністю вся ціла, без ніяких підкрасів, без замін, без перелакувань, тобто реально повністю вся ціла автівка, е, ця у нас. І покажу по самому стану даного автомобіля по слідах експлуатації, точно по косметичному стану. Отже, погнали. Зразу два ключі маємо в наявності до автомобіля. Е, далі по комплектації противотуманні фари є, оптика передня максимальна топова, е, Renault L E D Pure Vision. Ось бачите, написано Renault L E D Pure Vision. Максимальна топова оптика, диски, е, з резиною на автомобілі, е, гума Continental, мабуть, це зимова встановлена. Е, розміром який, мабуть, шістнадцять цешка, да, шістнадцять цешка, двісті п'ятнадцять шістдесят п'ять, е, встановлена ця резина на цьому автомобілі. Е, далі біжимо. Довга база, колір, до речі, чорний, друзі. Ну, наскільки я розумію, це чорний колір, але чорний колір металік. Не звичайний чорний колір база, а металік чорна колір, чорний колір. Зразу бачимо, парктронічки ззаду є, е, видно камеру заднього виду є в автомобіля. От, це так тільки зовні по кругу. І що саме класно, що дверки йдуть на дві сторони. Тобто бокові дверки, бачите, є і справа, і зліва. Відкриваємо, бо автомобіль закритий тільки стяг. Бокові дверки є на дві сторони. Бачите, це дуже зручно, бо якщо ви навіть будете собі перешивати цей автомобіль під пасажира, це дуже зручна опція. Е, так, що ще? Попереду, вроді тут спереду вам все показав позовні. Далі заходимо в сам автомобіль. Сам автомобіль. І що маємо? Повний електропакет, підігрів зразу сидінь у нас є в цьому автомобілі. Далі Опа, сідаємо далі, сідаємо. Е, шкіряне мультикермо у нас, бачите, є в автівці. сто вісімдесят вісім тисяч по пробігу у нас іде. Далі великий магнітол, велика магнітолка, вірніше. Велика магнітолка, е, шестиступочка коробка передач на клімат-контролі, друзі, не на кондиціонері, а на клімат-контролі. Це також не багато що значить. От робимо зараз запуск на холодну, я вам покажу, як заводиться. Так, запустили автомобіль на холодну, все працює чітко, гарно. Бачите, горить індикатор, що автомобіль холодний. Е, магнітолка включилася у нас. Е, так, що у нас хочу включити? Так, е, парктронічки, камера заднього виду запустилася, клімат включилася, старт-стоп є, круїз-контроль є по автомобілю. От, далі хочу вам ще відкрити під капотку, показати, як працює двигун. Е, ось, знаєте, як ці ледики класно горять. Ну, прям класний, класний варіант. Так, хочу відкрити вам ці капоти. Так, де воно? Ага, ось тут у нас. Оп, гляньте, під капотиком все працює класно, не рівнів, не роликів, нічого не чути, двигун працює рівненько, гарно, нічого не трусить, ніяких моментів немає. Е, оптика у нас двадцять восьмий мі-, двадцять восьмий день, одинадцятий місяць, кінець дев'ятнадцятого року автомобіль. двадцять шосте, одинадцяте, дев'ятнадцяте, рідна оптика в нас стоїть. Ну, реально, дуже класний автомобіль, от прямо якщо для себе, рідко приїжджають ось такі автомобілі в такому стані, що взагалі нічого робити не потрібно. Так що, друзі, ось така ситуація. Е, зараз беремо прилад, робимо заміри по лакофарбовому покриттю. Так, заглушимо, толку, що він робив. Е, беремо прилад, міряємо. Ліва сторона у нас. Погнали. Крило ліве сто один. Бачите, да? Чик, сто один, дверка водія сто двадцять шість, ще раз дверка водія сто одинадцять, поверху дверка водія сто сорок, ще раз поверху сто тридцять дверка водія. Проєм ось тут у нас сто двадцять три, сто тридцять один, далі дверка розсувна сто дванадцять, сто дев'ятнадцять, поверху сто чотири. Заднє ліве крило у нас дев'яносто п'ять і дев'ять, бачите, там крапочка є, не дев'ятсот п'ятдесят дев'ять, дев'яносто п'ять і дев'ять. Арки у нас сто тринадцять, позаду у нас сто дев'ятнадцять і поверху у нас сто дев'ять. Е, задні дверки сто двадцять чотири, сто вісім, сто вісім. Праві дверки у нас сто дев'ять, сто сімнадцять, сто вісім. Права сторона, заднє праве крило у нас сто вісім, арки у нас ідуть сто тридцять один, понизу ось тут у нас крила дев'яносто п'ять і один, і поверху у нас крила сто одинадцять. Розсувна дверка понизу у нас сто одинадцять, сто рівно, поверху дверка у нас сто сто п'ять, сто двадцять п'ять. Ось тут у нас іде сто шість, сто шість, сто тринадцять, дверка у нас сто тридцять дев'ять, сто тридцять, сто тридцять, сто двадцять один і крило у нас сто три, сто три, далі дверка сто двадцять п'ять, капот у нас сто одинадцять, сто сорок три, сто сімнадцять. Так що, друзі, автомобіль ви бачите самі, весь в оригінальному окрасі, без ніяких підкрасів, там перелакувань і так далі. Все по оригіналу у нас. Так що, друзі, ось така ситуація. дев'ятнадцять, кінець дев'ятнадцятого року, два літри дизель ще раз, вісімдесят вісім кіловат на механіці в хорошій комплектації. Так, далі. По слідах по експлуатації, як на мене, дрібні сколики присутні по передній частині автомобіля, там трошки по бамперу, по оптиці. От, по капоту небагато, бо того, що вони всі в бампер попадають сюди, ці сколики, камінчики. Тут все добре, по кругу автомобіля е, все гарно, класно на місці по зазорах. Тільки я бачу, у нас вм'ятинка на правих висувних дверцятах, ось тут така маленька м'ятинка є, і зверху є ось така м'ятинка, не знаю, бачите чи не бачите, трішки є на правих висувних дверцятах. По е, задньому крилу все добре, по правій стороні мені все подобається. Задні дверцята, праві дверцята, на правих дверцятах також є маленька м'ятинка. Тут на, знизу на надпису Renault маленька вм'ятинка є справа, тут все мені подобається, і ліва сторона мені все подобається, зауважень немає. Тобто лише пара вм'ятинок є по, е, по автомобілю по правій стороні. Так, є. Є, це все вам показав, це розказав, тут показав вам. Далі салончик збережений, все чистенько, гарно, зауважень ні до сидінь, ні до керма, ні до чого немає. Тут все гарненько, все чисто, в автомобілі, до речі, не палили. От, пластик не подертий. Ну, самі бачите все на камері. Так, є, мені тут все подобається по салону. І ще, що я хотів вам показати будку, грузове відділення. Так, раз, ці дверці відкрили. Так, підлога, це що? Підлога. До речі, ось ця частинка, бачите, що перегородка, бо коли возять грузи, ця перегородка завжди вибита, зачурхана, поломана. Коротше, тут вона ідеальна, як нова. Я думаю, що тут ніяких таких грузів не возили, знаєте, таких типу габаритних, чи там щось подерли, чи ще щось. Зараз ще звернемо уваги, увагу на арочки. Так, задні дверки ще відкриємо. Так, по задніх дверцятах також все гарненько, бачите як. З цієї сторони теж гарненько. Задні арки, до речі, в хорошому стані, ліва і права. Так, є. Зараз швиденько ще пікну приладом вам по цих задніх арках, ялки-палки. Ну, я думаю, що вони... Ні, ж тут все норм по них. Ну, тридцять два вон прибор показує.
тридцять дев'ять з цієї сторони. тридцять дев'ять, це по оригіналу. тридцять п'ять. Вони тут не фарбувалися, нічого з ними не робили. Стоєчки задні ось так виглядають. І з цієї сторони стійка виглядає. Отак. Так що, друзі, якщо взяти взагалом, мені ця автівка подобається, от реально. Класна автівка, хороший стан на класній комплектації. Так що, хто хоче для себе ось такий варіант трафіка на дволітровому двигуні, я вам його рекомендував, бо дійсно хороший автомобіль. Якщо в когось якісь є питання ще, будь ласка, дзвоніть, пишіть, задавайте. Можливо, дамо вам всі відповіді на ваші питання. От, кому треба історія по дилеру, також набираємо. Не забуваємо, що у нас є опція доставки автомобіля в ваше місто. Можемо без проблем вам його доставити, цю автівку в ваше місто. От, і що? В принципі, реально класний автомобіль. Класний автомобіль для себе я б його рекомендував би. Так що, друзі, будемо завершувати. Всім вам гарного дня. Якщо, якщо кажу ще раз, якщо якісь питання, набираємо. І, звичайно, приїжджайте на огляд та тест-драйв до нас на майданчик Рівне Fresh Auto, Обарів, Миколаївська, два. Так що ось така ситуація. Всім вам гарного дня, будемо з вами на зв'язочку. Пока-пока.